Вправа тисяча сто дев'ять. Домашня практична робота. Знайдіть середню довжину свого кроку, вимірявши довжину п'яти своїх кроків. Ну що ж, я не полінився, взяв рулетку і виміряв довжину своїх п'яти кроків, робив не дуже великі кроки. Звичайно, коли не поспішаєш, як ідеш, у мене вийшло три метри п'ятдесят сантиметрів. Ну що ж, я використаю цю цифру, ви можете використати свою, якщо ви виміряєте довжину своїх п'яти кроків. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, запишемо тоді, що три метри п'ятдесят сантиметрів це дорівнює. Це буде три метри плюс п'ятдесят сантиметрів, звичайно, але це буде три метри плюс, а скільки це п'ятдесят сантиметрів? п'ятдесят сантиметрів це п'ятдесят треба розділити на сто, і це в нас вже буде не сантиметри, а метри. Бо в одному метрі сто сантиметрів. Так, і це дорівнює. Це буде три метри плюс п'ятдесят ділимо на сто, переносимо кому на два розряди праворуч, то у нас вийде нуль цілих п'ять десятих метра. Звичайно, що у нас вийшло три цілих п'ять десятих метра. Ну і записуємо, що це в нас довжина п'яти кроків. Гаразд, ми знаємо, що п'ять кроків, їхня довжина в мене особисто, це три цілих п'ять десятих метра. Гаразд, а як тепер знайти середню довжину? Треба цю загальну довжину поділити на кількість кроків на п'ять. То ми записуємо друге. Ну і пишемо, що три цілих п'ять десятих, що ділиться на п'ять, це дорівнює. Ну що ж, як можна поділити, щоб куточком не ділити? три цілих п'ять десятих це буде тридцять п'ять десятих частин. А тридцять п'ять десятих поділити на п'ять це буде сім десятих. Тобто ми записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих сім десятих. Або можна було тридцять п'ять поділити на п'ять, це буде сім, але забрати один знак і теж вийшло нуль цілих сім десятих. Тобто ми пишемо, що частка в нас дорівнює нуль цілих сім десятих, у дужках пишемо чого? Метра. Ну і записуємо, що це в нас середня довжина кроку. Середня довжина кроку.
Є. Ну що ж, ми виміряли середню довжину кроку, записуємо відповідь. Отже, середня довжина кроку у нас дорівнює нуль цілих сім десятих метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середньої довжини кроку. Це краще робити, коли ви робите більше кроків, ніж п'ять, тоді буде, звичайно, що більша точність. На цьому вправу завершено.